Доброго дня, шановні діти! Тема сьогоднішнього уроку – багатошарові зображення, розміщення об'єктів у шарах. Пригадай, які інструменти містить середовище графічного редактора Inkscape. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як розміщувати об'єкти в різних шарах у середовищі Inkscape, як опрацьовувати багатошарові зображення в середовищі Inkscape. Як ми з'ясували, об'єкти, з яких складається зображення, можуть перекривати один одного. Об'єкт, створений останнім, розміщується на найвищому рівні, тобто закриває попередні. У складному зображенні не завжди вдається одразу правильно розташувати об'єкти. Іноді частини зображення, що мають бути видимими, закриваються іншими елементами. Щоб змінити розташування виділеного об'єкта відносно інших, на панелі параметрів інструментів стрілка слід вибрати певну команду. Опустити на задній план, опустити на один рівень, підтягнути на, підняти на один рівень, підняти на передній план. Щоб змінити вигляд зображення, треба виділити місяць та вибрати команду «Опустити на задній план». Якщо зображення складається з кількох незалежних об'єктів, їх можна розмістити в, різни, в різних шарах. За замовчуванням зображення містить один шар і всі об'єкти розміщуються в ньому. Для додавання нових шарів зображення та управління об'єктами в них використовують вказівки меню «Шар» або область завдань «Шари». Область завдань «Шари» можна викликати за допомогою відповідної вказівки з меню «Шар» або інструмента «Переглянути шари» з панелі команд.
Інструменти цієї області завдань дублюють деякі вказівки меню шар. За їх допомогою можна прискорити роботу з багатошаровими зображеннями та зробити її більш наочною. Для того, щоб работати, працювати з необхідним шаром, треба його виділити. Для того, щоб перейменувати шар, треба двічі клацнути на його імені. Шар можна приховати, показати чи приховати. Можна додати новий шар, можна заблокувати чи розблокувати наш шар, перемістити його вище чи нижче. Вибір вказівки шар, додати шар або відповідного інструмента створити новий шар приводить до відображення вікна додавання шару, у якому слід задати ім'я нового шару та спосіб розміщення відносно поточного шару. Зображення, під час побудови яких використано групування та розміщення об'єктів у шарах, називають складеним. На слідуючими, на слідуючих уроках ми з вами познайомимося з об'єктами, які називають складеними. Розгадайте ребус. А тепер перевірте, що у вас получилося. Должно у вас получитися багатошарові зображення. Дайте відповіді на запитання. Як розмістити зображення в різних шарах? Які інструменти редактора Inkscape можна використати для управління шарами? Як надати шару нове ім'я? Як змінити порядок розташування шарів? А тепер домашнє завдання. Параграф п'ятий, сторінка тридцять сім сорок два. Працюємо за комп'ютером, сторінка тридцять вісім сорок один. При цьому помнимо правила поведінки за комп'ютером. Дякую за увагу.